Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. 27 жовтня о 4 годині ранку українці переведуть стрілки годинника на одну годину назад. А з вівторка, 29 жовтня, у Буській громаді розпочинається опалювальний сезон 2024-2025 років для закладів охорони здоров'я. 16 жовтня у приміщенні виконавчого комітету Буської міської ради відбулася зустріч з уродженцем села Заводське, учасником бойових дій, журналістом телерадіокомпанії «Перший західний» Віктором Біщуком. Участь у зустрічі взяли Буський міський голова Ростислав Сліпець, педагоги та учні Буської гімназії, випускником якої є Віктор, Герой України Олег Олива, керуючий справами виконкому Красненської громади Богдан Глова, представники просвіти, товариства «Бужани», Буської бібліотеки, міського народного дому, журналісти, волонтери. Спілкування відбулося у форматі питання-відповідь, під час якого журналіст розповів про перші дні повномасштабної війни та як прийняв для себе рішення доєднатися до 103-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України, про харчування військових, забезпечення їх формою та необхідними засобами, про моральний дух у війську, важливість волонтерської допомоги та підтримки для воїнів з дому. Також обговорювалися питання законодавчих норм, які вже давно мали бути адаптовані до реалій війни, щоб не створювати перепони в отриманні та списанні обладнання, яке для захисників купують місцеві ради. Торкнулися й питання рекрутингу до Збройних сил України та того, як зацікавити громадян, аби вони самі виявили бажання стати воїнами тієї чи іншої бригади. На завершення зустрічі Віктору Біщуку та Олегу Оливі директорка гімназії Ольга Антонишин подарувала державні прапори України. Зазначимо, що ініціатором запрошення Віктора Біщука до Буська став керівник приватного підприємства «Медіа-центр над Бугом», редактор часопису «Воля народу», журналіст Микола Іванців. 17 жовтня перед початком 23-ї сесії Буської міської ради представник другого відділу Золочівського ТЦК і СП майор Володимир Возняк зачитав указ президента України про нагородження державною нагородою України орденом за мужність третього ступеня сержанта Коваля Ігоря Борисовича посмертно.
Вручив нагороду родині героя, матері та сестрі Буський міський голова Ростислав Сліпець. З початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну Ігор Коваль був призваний до загальної мобілізації, захищав Україну у складі 71-ї окремої єгерської бригади десантно-штурмових військ Збройних сил України у військовій частині А-4030, де був стрільцем-зенітником зенітно-ракетного відділення, отримав звання сержанта, загинув 22 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання біля населеного пункту Вербове Запорізької області під час танкового обстрілу противником українських позицій. Вічна пам'ять і слава Герою України, який з честю виконав свій обов'язок перед батьківщиною. 17 жовтня відбулася 23-я сесія Буської міської ради, яку провів міський голова Ростислав Сліпець. Депутатським корпусом було розглянуто 32 питання порядку денного та прийнято відповідні рішення, які у відведений законодавством строк будуть підписані міським головою та оприлюднені на офіційному сайті. Серед основних питання внесення змін до показників міського бюджету на поточний рік, затвердження у новій редакції статутів Буського дитячого будинку «Добре серце» та Новомилятинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів, організацію харчування дітей у закладах освіти комунальної власності, покладання функцій сервісного офісу помічника ветерана на Буський територіальний центр соціального обслуговування надання соціальних послуг, затвердження та розроблення детальних планів територій, ряд земельних питань щодо погодження меж, уточнення розмірів, площ та конфігурації ділянок, передачі в оренду чи постійне користування, продажу правил оренди та права власності на земельні ділянки. Також депутати заслухали та отримали відповіді на свої запитання від керівника товариства «Фіднова» Андрія Огородніка, прийняли нову місцеву програму покращення матеріально-технічного забезпечення працівників поліції батальйону поліції особливого призначення «Корпус оперативно-раптової дії ГУНП у Львівській області» на 2024 рік. Внесли зміни до діючої програми надання одноразової матеріальної допомоги пораненим, які брали чи беруть участь у бойових діях або забезпечують здійснення заходів з національної безпеки і оборони, відсічі і стримування збройної агресії, затвердженої рішенням міської ради. На завершення прийняли звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України щодо забезпечення гідної заробітної плати педагогічним і науково-педагогічним працівникам. 450 камуфляжних сіток для накриття військової техніки та бліндажів, 60 маскувальних кікімор для снайперів – це результат наполегливої праці жінок-волонтерок, які з початку цього року щодня плетуть сітки та виготовляють захисний камуфляжний одяг для потреб наших захисників у приміщенні колишнього ЦНАПу Буської міської ради. Щотижня сітки поштою або через волонтерів доставляють військовим підрозділам туди, де вони найбільш потрібні – у Донецьку, Харківську, Курську та Запорізьку області.
Попри те, що рибальські сітки та спеціальну тканину для виготовлення маскувальних сіток і кікімор постійно закуповує Буська міська рада, значну підтримку надають навчальні заклади, мистецькі колективи, які організовують благодійні акції, а також окремі мешканці громади. До прикладу, днями волонтерському колективу на чолі з Романом Гаєвським Буський заклад загальної середньої освіти, гімназія імені Євгена Петрушевича при Львівському національному університеті імені Івана Франка передав 5 тисяч гривень, а Буський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1 1820 гривень на закупівлю тканини для плетіння сіток. Також надійшли благодійні кошти від жителів Буська та Красного, завдяки яким наші захисники отримають ще більше маскувальних сіток. Буська міська рада висловлює щиру подяку усім, хто допомагає наближати нашу перемогу над російськими окупантами.
Здоров'я, незламні українці! Хотіли б подякувати волонтерському фонду «Злий Лелека», Буській міській раді за надання таких прекрасних масксіток для маскування наших залізних коней. Слава Україні!
Героям слава!
Висловлюємо подяку за ці маскувальні сітки злому лелеці Буського ОТГ від 4-го батальйону 77-ї бригади. Разом до перемоги!
Парафіяни церкви святих апостолів Петра і Павла та церкви святого Онуфрія міста Буськ для військових, які проходять лікування чи реабілітацію після поранень у Золочівському госпіталі, підготували та передали солодкі гостинці. Також печиво через волонтерів отримають наші військові, що знаходяться на Харківському та Курському напрямках, у Покровську та Краматорську. Ця ініціатива є частиною постійної підтримки вірянами наших воїнів, які борються проти російських окупаційних сил, і є символом вдячності і турботи від громади. При Ожидівській школі Буської громади змонтували модульне залізобетонне укриття. На території Ожидівської школи завершено монтаж модульного залізобетонного укриття, загальна вартість якого становить майже 5 мільйонів гривень. Це важливий крок на шляху до забезпечення безпеки учнів та працівників навчального закладу, що відповідає вимогам сучасних реалій. За словами Буського міського голови Ростислава Сліпця, укриття забезпечує надійний захист від можливих загроз, таких як військові дії, стихійні лиха чи інші небезпеки. Завдяки цьому учні школи мають гарантоване місце для безпечного перебування у випадках надзвичайних подій. Кошти на облаштування такого модульного укриття були виділені з місцевого бюджету Буської громади. Модульне залізобетонне укриття відрізняється високою міцністю та швидкістю монтажу. Його конструкція дозволила завершити будівництво у найкоротші терміни, що є надзвичайно важливим в умовах, коли час на забезпечення безпеки є критичним фактором. Укриття розраховане на 60 осіб і обладнане всіма необхідними системами для комфортного перебування – вентиляцією, опаленням, електропостачанням та гідроізоляцією. Також є два санвузли, що відповідають вимогам щодо гігієни та комфорту. Швидкомонтованим модульним залізобетонним укриттям займалося підприємство «Товариство Індустрія ЛВ».
У другій половині жовтня на Львівщині традиційно відзначають свято української книги, історія якого сягає ще до воєнних часів Другої світової війни. Традиція проведення свята української книги була започаткована у Галичині товариством «Просвіта», і відбувалось воно щорічно, включно до 1940 року. У 1992 році Львівська обласна бібліотека для дітей разом із товариством «Просвіта» відновили це чудове свято. У рамках святкування на запрошення бузецьких бібліотекарів та з ініціативи міського голови Ростислава Сліпця 18 жовтня до Буська завітала письменниця, історик, педагог, член Національної спілки письменників України Галина Козак. Спектр творчості пані Галини доволі широкий: повісті на соціальну та психологічну тематику, історичні повісті та романи, оповідання для дітей. Першою локацією творчої зустрічі з письменницею стала Буська гімназія імені Євгена Петрушевича, де відбулася презентація дитячо-пізнавальної розвивальної книжечки оповідань «Прибульці з острова Джерсі». Читацька аудиторія, а це третьокласники та четвертокласники гімназії, була досить активною. Діти уважно слухали, комунікували з пані Галиною, задавали цікаві питання та отримували не менш цікаві відповіді на них від авторки книги. Наступною локацією була Буська міська бібліотека імені Івана Котляревського. Тут письменниця зустрілася з бібліотекарями Буської міської територіальної громади, а також читачами книгозбірні. Презентуючи свою творчість, пані Галина дуже професійно вплітала у свою розповідь історичні факти, ділилася спогадами, у тому числі і родинними, які лягли в основу написання історичного роману «Дівчина на білому коні» та повісті «Вигнанці». Напевно, байдужих на цьому дійстві не було, адже емоційний градус просто зашкалював. Щиро вдячні пані Галині за її правдиве та щире слово. Такі книги дуже потрібні у цей непростий для України час. У неділю 20 жовтня на запасному полі Буської ДЮСШ відбулися змагання з футболу 8 на 8 серед юнаків 2006-2012 років народження. Перше місце виборола команда села Новосілки, друге села Новий Милятин, третє села Соколя, четверте села Боложинів і Вербляни. Федерація футболу Буської міської територіальної громади нагородила команд і відповідно зайнятих місць кубками, а гравців медалями. Учасники турніру вдячні нашим захисникам, що дають можливість жити, навчатися, займатися улюбленим видом спорту – футболом. 19-20 жовтня у місті Кам'янка-Бузька відбувся турнір з футболу «Кубок нескорених» серед дітей 2014-15 років народження. Чотири команди-учасниці ДЮСШ міста Кам'янка-Бузька, ФК «Карпати» села Жовтанці, ДЮСШ міста Радехів та ДЮСШ міста Буськ зіграли між собою у два кола. У підсумку змагань юні футболісти з Буська посіли призове друге місце. На нагородженні кожен гравець команди отримав медалі, для команди вручили кубок та два футбольні м'ячі. Кращим гравцем турніру було визнано організаторами змагань Горошка Лук'яна з Буської ДЮСШ.
Велика подяка організаторам турніру за запрошення, батькам, що підтримують і вболівають за своїх дітей, а також ЗСУ, що захищають нас та дають можливість тренуватись і брати участь у змаганнях. За кошти, зібрані під час благодійного ярмарку в Сколянському закладі загальної середньої освіти перших-других ступенів Буської громади, придбали FPV-дрон для захисників України. Спільні зусилля учнів, батьків та педагогів довели, що разом ми велика сила, здатна на великі справи. Віримо у спільну мету і продовжуємо підтримувати наших героїв. У рамках відзначення Дня міста Буськ на спортивному комплексі Буської ДЮСШ 6 жовтня відбулися традиційні змагання з міні-футболу за призи Буського міського голови серед команд вулиць міста. У безкомпромісній боротьбі на важкому після опадів полі кращою стала команда вулиць Богдана Хмельницького «Технічна», яка здобула перше місце за результатами чотирьох матчів колової системи. Другою командою турніру став колектив футболістів «Центру», третім – команда з вулиці Львівська. Буська міська рада вітає переможців та призерів турніру і запрошує щороку на визначення кращої футбольної вулиці міста. Нагородження команд та гравців провели Буський міський голова Ростислав Сліпець, голова Федерації футболу громади Андрій Курій та директор Буської ДЮСШ Богдан Пасічник. Організатори та гравці вдячні Збройним силам України за можливість жити, працювати та займатися улюбленим видом спорту – футболом. 8 жовтня на спортивному комплексі Буської ДЮСШ відбулися змагання з футболу серед команд закладів загальної середньої освіти перших-других ступенів. Команди вибороли місця у такому порядку. Перше місце – Боложинівський заклад загальної середньої освіти, друге місце – Яблунівський, третє – Соколянський, четверте – Переволочнянський, п'яте – Раковботівський і шосте – Новосілківський заклад загальної середньої освіти перших-других ступенів. Федерація футболу Буської громади нагородила команду переможця і призерів кубками, а гравців медалями відповідного ступеня. А вже наступного дня, 9 жовтня, на футбольному полі Буської ДЮСШ відбулися фінальні матчі з футболу серед командів закладів загальної середньої освіти Буської громади. Переможцем турніру стала команда Буського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 2. Друге місце посіла команда Новомилятинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Третє – Буський опорний заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер 1. І четверте місце – Заводський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Переможця та призерів Федерація футболу Буської громади нагородила кубками та медалями, а команду, яка зайняла четверте місце, грамотою.
Зазначимо, що фінальним змаганням передували матчі за коловою системою у групах, які відбулися 1 та 2 жовтня. Команди, які зайняли перше і друге місця у своїх групах, вийшли у фінальну частину змагань. У неділю 13 жовтня у межах проведення заходів з відзначення 927-ї річниці Дня міста Буськ на майданчику зі штучним покриттям спортивного комплексу Буської ДЮСШ відбувся традиційний турнір ветеранських футбольних команд. Переможцем змагань стали команди Буська, а третє місце здобули ветерани селища Красне. Також у турнірі взяла участь команда молодих мешканців Буська, яка не претендувала на призові місця, але активно змагалася з ветеранськими командами. Юні бродівчани представлятимуть Золочівщину на обласних змаганнях з футболу «Шкіряний м'яч». Нещодавно 3 жовтня у місті Буськ, де відбулися районні змагання з футболу «Шкіряний м'яч», за звання найкращого змагалися 6 команд Золочівського району. У фіналі за перше місце боролися команди з Бродівської та Буської громад. У першому таймі команда Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 поступилася господарям 2-0, але згодом зрівняли рахунок. Проте на цьому гра не завершилась. Два пенальті стали вирішальними у грі проти господарів поля. Завдяки вправності воротаря Івана Микитюка бродівчани здобули перемогу з рахунком 4-3. Тож перемога була з характером. За результатами футбольних поєдинків місця розділилися таким чином. Золото здобула команда Бродівської громади, срібло – команда Буської громади і бронзу – команда Підкамінської громади. Уже 17 жовтня футбольна команда Бродівської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 2 представила Золочівський район на обласних змаганнях з футболу «Шкіряний м'яч», який відбувся у Львові. За кубок у фіналі змагалися команди зі 7 районів, тож поки що наші спортсмени тренуються і відшліфовують свої вміння, і намагаються здобути перемогу. Вітаємо і бажаємо успіху та перемог. Хай кожен матч буде кроком вперед до нових досягнень.
Шановні бущани, від щирого серця вітаємо вас з Днем міста. Сьогодні Буськ – це місто-волонтер, місто-прихисток, місце народжених мужніх захисників, які віддали життя за свободу і незалежність України, і місце народження тих, хто продовжує боронити нашу землю від російських окупантів. Слова вдячності звучать також усім попереднім поколінням, які упродовж століть творили нашу славну історію міста, розбудовуючи його, боронячи від ворогів та примножуючи культурні надбання. У цей святковий день від щирого серця хочемо побажати Буську та його жителям миру, добра, нових можливостей та розквіту. Давайте разом робити Буськ ще кращим. Дякуємо Богу і Збройним силам України за кожний прожитий день і можливість жити, працювати і творити. Разом ми сила. Вічна пам'ять загиблим героям. Слава бущанам, які захищали та захищають батьківщину. Слава Україні! Героям слава!